Найвідважніші гравці Соковитого – Акіро, Флейк, Титаніус, Rised. А, ну ще й Морква. Відважно боролися за фінал турніру. В них були свої злети і падіння. І в цьому відео ви побачите весь шлях нашої соковитої команди на MAJORISIMO. Ну а спочатку. омхмс – це найкращий сервер для міні-ігор. Тут є безліч різних режимів, від бедварсу до паркуру. Проводиться безліч турнірів, в яких навіть ви можете прийняти участь. А ще тут є пісочниця, креатив, чанфлок, хардкор! І це не все. Перелік постійно доповнюється новими іграми. Ну, грати разом. ай пі в описі. шосте квітня. Цей день ми почали тренування від Акіри, де він показав, як потрібно пвпшитись.
Я, коротше, отак от, бачите, ледве-ледве ходжу зі сторони в сторону, як воно. От. І, типа, дуже важко так попасти. Вліво, вправо, вперед, в... назад, коротше, ходити, і це взагалі офігенно просто.
Потім ми всі разом пішли пвпшитись один проти одного, щоб відчути скіл команди. Та я ч... Це таке... Та!
Боже, що я роблю? Е, Яке в нас стоп-слово?
Та не знаю, стоп!
<laughs> Яке в нас стоп-слово?
Якийсь чувак сидить мені.
Наче дві пташки заграють одне до одного.
Реально. В брачний період.
Да.
Бляха, чуваки, от, от зараз ви капець гарно, як особливо флейк. Я би ще хотів з рістом попробувати потім ще попехатись, як він робить.
О, от зараз прям хорошо пішов. Ой-ой-ой, щас я програю.
О сімнадцятій нуль нуль ми зайшли на омхмс, де відбувся чек-ін команди.
Вау.
Що там? <laughs>
Ні, ні, все добре, вони ж ці штурмовики, вони криво стріляють. Все добре. Ми виграємо.
Їх е, вбили в Зоряних війнах, так що нормально.
Так.
<laughs> А вони не прома... вони мажуть вообще просто, чуваки, вони навіть не попадуть.
Концептуально.
Та-та-та.
Цей гравець відмовився від е,
У них там аїм буде, я не знаю.
Та-та.
Потім ми пішли вибирати колір команди та карту, на якій будемо грати.
А
е,
Блін, тут навіть красиво так
червоні, так, червоні, червоні.
грають.
зроблено.
Який комбо?
Червоний? Давай червоний.
Не знаю. Смайлик всі,
Ну, ліває будуть сині, походу.
Піг- Пігнали, пігнали.
Все, офігенно.
Нік, нік, ні.
Уф.
Чуваки, з Богом.
А ми
Мамочки, мені страшно.
Де?
напроти кого? А, ну нормально, нормально.
Пане Роман, я вас не кликав.
Зоряні війни взагалі. Не знаю, в Майнкрафті вони.
Ну, дивись, якщо, якщо ми програємо перші, то це буде концептуально, бо перші, е, в першому турі теж червоні програли перші.
А, а, незалежний у нас ще дуже
М.
Якщо ми виграємо, то ми е, вирвемося з цього порочного кола.
незалежний. А, і Рампа.
Так що в будь-якому випадку все буде добре.
Так не хочу уезжать из Крыма.
Чорного моря, не полюбив Чорного моря.
Це все так по-домашньому.
До речі, через п'ять хвилин почав вже буде починатися матч.
<laughs>
Боже мій, як я переживаю, чуваки, я так ссусь зараз.
Зараз повертаємо назад, так як я сам.
Не хвилюйся, ні.
Віталік В! Що за зрада?
Пане організатор, яких проблем.
Що, ма-
Як воно називається?
Віталік Z.
мапу, тепер мапу треба обрати.
Давай біген, біген.
Як буде, я думаю, все ж
Вікенд, мені
Вікенд, да-да.
почнуть всі
здається.
Да, ми ж на Біг-Енді к- краще всіх грали.
наступні, але все ж.
Да, звісно, ми ж там точно не падаємо ніхто.
А, зараз багато гравців, все ж.
Ну, Зейд наший, на, наш козак, наш козак.
Врубайте зараз в чаті, напишіть просто.
Аж казак.
Оберіть біхенд або фурнітуру інакше. В смислі, ну а як обрати?
Це. А, поп...
Голоса.
А.
Да.
Боже, бляха. На рандом.
Ну тоді на рандом, я хз.
Па-пам, парара-пам, па-пам, парара-пам.
Граємо рандом. Червона. Ага, є же! Матч. Спочатку відбилися деякі траби з гравцями інших команд, тому матч прийшлося перезапустити.
Хорош.
Катка перезапускається, пишуть.
Засейвити.
Фух, слава Богу, то я вже злякався.
Чому, слава Богу?
Блін, ну я не знаю, просто щось не то, я переживаю.
Та гарно почали, ти що?
Ні, ні, гарно, гарно почали.
Друзі, я переживаю, я переживаю. Да, та я майже зламав. О!
Ну ладно, ладно, все от, ну блін. Ай, ладно. Ну по тій же тактиці тоді.
Адміни, лохи. <clears throat> Давайте всі на один блок по кутиках так от, знаєте?
По, ку- по кутиках.
По кутиках.
Три чотири.
Ви подивіться, вони вкрали нашу ідею, по кутках
Значить, все чотири.
Зараз ідуть неполадки, дорогі друзі.
стоять. Боже.
А, ну там вони, зрозуміло, вони просто
Чуть-чуть неудобно, але я
Чесно, ми
лохи.
думаю, вони це швидко вирішать.
контентмейкери, тільки ми все оригінальне придумаємо, вони все крадуть в нас.
Наш, наш адмін.
<chuckles> Блін.
Не знаю, що твориться, але що твориться.
Звісно. Ну, соковитий.
Ну, соковитий, да, серфер оригінальності.
За другою спробою ми нарешті почали грати. Мій геймплей був в тому, щоб просто сидіти на базі, фармити, і ще раз фармити, і ще раз фармити, і ще раз фармити та оберігати ліжко. Хлопці ж бігали займати точки діамантів.
Опа!
Пастка!
Паска.
У нас.
Чотири діаманти.
Я до ліжка, я до ліжка, я
У нас паска?
Біжу, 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 біжу.
до ліжка. Це, чувак з Т Н Т, чувак з Т Н Т поставив, впало вниз, нормально?
Е, Тут, тут, е, впав вниз, впав вниз. Я його б'ю, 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 б'ю.
Б'ємо, б'ємо.
Все, все, фух.
Най.
Відбили, відбили.
Ти вбив?
А ще ми зловили досить цікавий баг. Флейк зламав нам скриню, тому скринею прийшлося бути мені.
Мене скидують? Нормально, я живий.
Я теж буду кошмарить.
Я на
Ой, що?
Ой!
центрі, я обережно, я...
Що це було?
Що?
Сюда!
Крийте, крийте, крийте. Нормально.
Що це було?
Що?
Що це ще? Я, я, с- я випадково фаєрбол кинув і скриню зламав. Що?
Що?
Що це ще?
Що сталося?
Що сталося?
Що? Ну, в смысле, скриню?
Але тут гравець жовтої команди телепортувався до нас на базу та скинув мене по моїй ж помилці. Я впав!
Т Н Т постав.
Та... Тепер у нас стояла інша задача – викорити його звідти, бо він створював досить багато проблем. Якими способами ми тільки не намагалися побудуватися до нього, телепортуватися, з чим Акіро вправно справився,
Я ламаю.
Боже, ні.
Ні! Ні!
Fuck, чуваки.
Акіра здох.
Пасивна гра.
Зірвати його.
Може, якось його фаєрболом? Ану, ану, відійди.
Ні-ні.
Так, я відійду.
Ми можемо бачити, що все, що
Став скриню, попробуйте, що зробити.
Получилось, получилось!
<gasps> Його підкинуло!
знаходиться.
Підкинуло, давай, стрибай, стрибай, в нього так хп закінчиться, хорош.
Він впав?
Ви його зараз секунду зірвете.
Давай, давай, давай.
Він блок поставив.
Він,
Його розсекретили.
Е, він же біля ліжка, біля ліжка.
він утік. Nice!
Ви його майже викинули.
Там дуже цікава ситуація виходить з
Він е, поста- поставився
Блін,
червоного
Да, він
наверх.
а воно.
побудував. Але врешті-решт Флейку вдалося його вбити.
Хорош!
Він впав.
Божечка!
Nice, nice.
Жовтий впав. Флейк хорош.
Божечка!
А.
Nice.
Я знав, що флейк крутий.
Да.
Все, ви тепер вільні.
Головне, щоб зараз в мене все- <laughs> нічого не прилетіло.
Тепер була інша задача – це вижити, бо раптова смерть, ліжка зламані, бути на центрі досить ризиково, а ще й цей бар'єр. Що ж робити? Готуватися та фармити ресурси.
Після доходження бар'єру до бази, Флейк та Титаніус відправилися в центр, де була затяжна війна на луках, та гравець Нуліфаю знизу.
Боже мій, синіх просто обстрілюють. Жовтий зараз їх
М- Можемо,
Ти ж рота
буде скидувати. Бомбіть бамбас.
можемо трохи.
Все.
Їм динаміт кинули.
Все.
Їм два ще.
Капець. Нам написали, коротше, що нас підозрюють в тімі з жовтими.
Вони кончені?
А.
Підозрюють. Ну, типа, перед тим, як здохши.
Насрать.
Так ми, ну, про- ну, типа, напроти нас вони були. Тому і не особо не випепились.
Мені насрать. Вони там де?
Я не знаю, як вони перевірять, що у нас що?
Я навіть тільки зараз їхні ніки побачив.
Вони тут мене заліза немає.
А, у одного там нік Smelling Pussy. Ну, ти про що?
Що це значить?
Я не знаю, ну, походу, вонючая піська.
Давай, давай, не веди.
Синій знизу.
Хорош.
Очі.
Його вбили, синього вбили, жовтий. Скільки?
Жовтий.
Два на два на два. Боже, бляха.
Боже.
Це е, жовтий пішов вниз, зачароване золоте в яблуко в нього.
Не пішов він вниз, я його скинув.
Це.
Він зараз себе.
<laughs>
Мінус жовтий, мінус жовтий злив. Хорош просто.
О, я хорош! Боже, я хорош. Друзі, я хороший. Ви знали?
Після ще більшого зближення бар'єру наші соковиті, Флейк та Титаніус вірвалися в бій.
П'є зільку.
Е, П'єздільку.
Не знаю яку.
А, биться буде, походу.
О, невидимість!
Невидимий, невидимий. Він весь в стрілах, бляха.
<laughs> Давайте!
Б'єм, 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 б'єм.
Nice!
Хорош! Вода,
Він, ні, він піднімається.
Е.
вода, засейвився, засейвився. Стріляйте вниз, стріляйте вниз.
Навіщо ти спригнув, блін?
Сюди йди! Сюди йди! Сюди йди!
Хорош!
Пішов.
Nice! Ззаді титаніус синій!
Вода, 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 вода.
В нього, в нього є. <laughs>
Ні, давай, ні!
Синій виліз, синій виліз. В нього палка відкидалка. Заліз назад.
Та, в цьому і прикол.
Обережно, в нього палка відкидалка. Е, жовтий зверху. Жовтий зверху засів, там, де ви колись були.
А, ні!
Вода, нормально, вода. Е, жовтий кидає Т Н Т, впав сам. Бляха, через ту воду, її треба якось перекрити. Куда ви, бляха, за вами він женеться, бийте його.
Е, воду відлию.
Зверху, зверху, зверху.
Nice! Давайте! Воду ще! Nice!
А бар'єр. Все, тупо лупіть його, ви навіть не впадете звідси.
Вбивайте його!
Тупо лупіть його.
Все, все, все.
Лупіть!
Хорош, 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 давай.
Давай! Він тепер кинув.
Перво кинув.
А, за зону!
Він за бар'єром.
Ха-ха!
Він за бар'єром.
За зону! Nice! А назад.
Все. Я навіть не знаю, хто це такий, це вообще.
Nice!
Да.
Nice!
Сюда.
Nice!
Є. Є.
Да. Да, боже.
Nice!
Боже мой, як ви виграли.
Nice! Nice!
Це був самий епічний.
Лайк, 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 все.
е, Да.
Соковитий.
Соковитий.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Квітня. Фінал. Як і минулого разу, цей день ми почали з тренування. Акіро розповів нам тактику на картах, та ми знову потренувалися на П В П режимі. Ну а я пішов паркурити. О шістнадцятій нуль нуль ми почали першу гру на мапі Big Fortune. Як і минулого разу, наш геймплей не відрізнявся. Хлопці бігали на центр, я сидів на базі. Але в цей раз я зміг допомогти команді пострілами з лука.
Та навіть вбив декількох гравців. Я вбив чувака!
Синій? Синій, та-та. І позаду там жовтий теж починає.
А що, що куплять? Що?
Жовтий йде. Ні-ні.
Все було чудово, доки не почалося знищення ліжок. Ми почали будувати тунель до центру, але були знищені фаерболами.
Fireball! Fireball, обережно.
О!
Обережно! Блін.
Я ні, я не достав, серйозно! Я не спів так.
Мінус.
Ой. Відважний Акіро ще намагався поборотися,
Ні, ну руками
Всі
але зона піджала
тримай.
чотири, да, там, ну, Unreal.
його надто близько до противників.
Ні, ні, вони прямо тут, вони, вони зараз тебе будуть.
Вони вже сюди йдуть. А! Блін, ні!
О, сейф.
Що за кіберкотлета?
І він впав в бою.
Давай, <laughs> насри.
Живий, він досі живий!
Ні.
М, нормально.
Там було важко, вони повністю прокачані.
Зараз.
Ти молодець, все одно. Ти зробив більше, ніж ми очікували, набагато.
Ну, але ми перша команда, яка вилетіла.
Та на пофіг.
Ну там реально важко було, типу там або вперед, або ти здихаєш за бар'єром, тому окей.
Наступна гра була знову на мапі Big End. Все було б добре, та сталося горе в команді. Флейк відійшов, тому ми взяли на заміну моркву.
Я хуйня на ПВП.
Тоді я буду бігати тепер на центр замість флейка.
Боже мій, ми програємо.
Буду намагатися щось робити.
Ми програємо.
Через моркву.
Ні, не кажи так.
Морква, ми тебе не треніли, що за фігня?
Тепер моя роль змінилася, мені прийшлося йти в бій.
Крадіть, я на ендеркамінь фармлю.
Морква та команда в цілому гарно держали оборону, бо команда Гранітної гори намагалася прорвати її декілька разів, але їй нічого не вдавалося. Після раптової смерті ми зробили, на мою думку, погане рішення. Вирішили зайняти центр, доки інші команди фармили ресурси, що дало їм перевагу в фінальному бою. Доки ми там стояли, інші гравці вже наблизилися та раптово напали на нас. Наших запасів не вистачило, та ми пали в цьому поєдинку. В принципі, ми пригнули вище голови, на нас ніхто не ставив ставки, окрім Хайбрика, але нам вдалося піднасрати іншим командам. Привіт, Нуліфаю! Але я вважаю, ми не виконали наше головне завдання – побудувати найбільший пеніс на омхмс.